Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Ну, власне, давайте вже я почала говорити про шахеди, то і спитаю вас, наскільки активно цієї ночі і під ранок довелося по них працювати захисникам півдня України.
Так, дійсно, на півдні йшла бойова робота, причому ми спостерігали дві хвилі запуску безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Перша хвиля тривала майже три години, вона розпочалася фактично на початку ночі і досить так компактно, от в три години вклалася вже, зараз це для нас компактні рамки. Але потім через дві з половиною години почалася наступна хвиля, яка триває і зараз, і бойова робота ще ведеться, і відстеження, і збиття продовжуються, тому ще зарано підводити всі підсумки, але тим не менш можемо сказати, що робота була досить результативною. Нам вдалося знищити щонайменше десять безпілотних літальних апаратів, чотири Херсонщина, чотири Дніпропетровщина, по одному Кіровоградщина і Миколаївщина. Це, ну, досить непоганий результат з того, що ми маємо, хоча не вдалося уникнути влучань, на жаль, в пріоритетах ворога залишається майже все те саме. Цього разу вони били по сільськогосподарських напрямках, це і ангари з збереженням зерна, і сільська інфраструктура, в тому числі і соціальна інфраструктура, це і будинки культури, і та сама денацифікація, яку вони так просувають наполегливо. На жаль, поки вже є попередня інформація про поранених, ми уточнюємо всі дані і трошки пізніше підведемо підсумки повністю.
Угу. Пані Наталії, наскільки я розумію, росіяни почали ракетоносії виводити в Чорне море. Скільки їх там зараз перебуває і яку кількість ракет вони можуть випустити?
А так, вчора ввечері вже вивели Макарова на бойове чергування, пізніше вночі до нього доєднався Есен, тобто два фрегати, спорядження яких може сягати шістнадцяти калібрів, зараз знаходяться на бойовому чергуванні. Це надзвичайно високий рівень ракетної небезпеки з моря, тому звертаємо увагу всіх, що калібри – це високоточна зброя, яка може сягати всієї території України, і тут треба бути дуже уважними до сигналів повітряної тривоги. Те, що вони почали виводити ракетоносії, може свідчити про підготовку наступного ракетного удару. Буде він точковий чи масований, навіть не так принципово, тому що ми спостерігаємо, що відповідну активність ракетну ворог намагається тримати, і напруження для систем протиповітряної оборони створює системне. Вчора фіксувалися ракетні удари точкові по деяким регіонам України в нашій зоні відповідальності, це прямування ракети в напрямку Кропивницького. Пізніше протирадіолокаційну ракету застосував ворог в напрямку Кривого Рогу. На щастя, там не було постраждалих, ракета втратила бойову спроможність дорогою. Але сам факт того, що системно ворог випробовує нашу протиповітряну оборону, свідчить про те, що вони обізнані, що вона посилена, і намагаються знайти способи її обійти.
Пані Наталія, на вашу думку, чому в попередніх масованих ракетних атаках двадцять дев'ятого грудня та другого січня росіяни не застосовували ракети морського базування?
Ну, другого січня все ж таки калібри були, три штуки, і ми відпрацювали по них результативно, вони були знищені.
А, були.
Але така мала задіяність цього типу ракет може бути виправдана тим, що в них є все ж таки складності з логістикою і інфраструктурою, забезпечення завантаження, розвантаження, обслуговування всього, що пов'язано з цим видом озброєння, тим, що запускає калібри. Оскільки, нагадаю, в них забезпечення цього процесу залишається в Севастополі, а перебазування ракетоносіїв все ж таки зорієнтоване на Новоросійськ. І перенести всю цю логістику поки що їм не вдається.
Щодо, до речі, тимчасово окупованого Севастополя і Криму. Вчора ввечері повідомляли місцеві ресурси, проукраїнські місцеві ресурси, про те, що було дуже гучно і вибухало і в Саках, і в районі Феодосії. Що можете нам про це сказати?
Ну, зрештою, вже було підтвердження офіційне від Страткому Збройних сил про те, що уражено і пункт управління під Севастополем, і підтвердження від повітряних сил про те, що протиповітряна оборона Криму знов має діркові позначення, і їм доведеться знов проводити таку, такий ремонт цієї мережі. Вони знов почнуть масову передислокацію, це очевидно, тому що дуже суттєві втрати вони мають в системі захисту, а зважаючи на те, що Крим – це є такий хаб накопичення всього того, що вони на, на, намагаються перекидати потім на допомогу фронту лівий берег материкової України, на схід в тому числі, то якщо не зможуть захистити, то будуть втрачати. Ну і всі решта вибухів, власне, тому підтвердження, що вже не можуть захищати і втрачають.
Угу. Зранку Генеральний штаб повідомив про те, що на Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму. Це я зараз зачитала, зацитувала із зведення. Що саме це за заходи і чи можете ви нам трошки детальніше розповісти про лівий берег?
Заходи – це дуже системні, методичні, але можуть здатися знову комусь надто уповільненими. Треба усвідомлювати, що вони відбуваються в надзвичайно важких бойових умовах, тому що ворог не припиняє штурмів, хоча вони і не мають успіху, все одно вперто повертають штурмові групи на вкиди тих, в бік тих позицій, які закріплені за нашими бійцями. Знов почав ворог підсилюватись і бронетехнікою. Це означає, що вони підтягнули додатковий ресурс, оскільки до цього часу вони, втративши велику кількість техніки, більше нею не ризикували і висували, висували тільки такі піші групи, піхотні. Зараз вже почали знов повертатися до захисту свого особового складу за допомогою бронетехніки, але ми продовжуємо її нищити. І, власне, продовжуючи тему знищення системи захисту ворога на тих напрямках, по яких ми ведемо бойову роботу, можу підтвердити, що за минулу добу нам знов вдалося знищити зенітно-ракетний комплекс «Оса» на лівому березі, знов знищено три гармати, міномет, човен. І все це втрати ворога в живій силі також, тому що двадцять чотири окупанти вже відмінусовано.
Чудово, дякую вам, пані Наталя, за те, що приєдналися. Це була начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.